Вітаємо вас, шановні, вітаємо. Як завжди, о цій порі у вашій оселі програма «Жарт-клуб Побрехеньки». От скажіть, чи багато ви маєте таких місць у Житомирі, де можна відчути насолоду таку творчу, відпочити морально, естетично, відчути себе затишно, комфортно? Мало, мало таких місць, а от саме з таких місць одне – оце художній салон, салон «Акорд», який недавно відкрився в Житомирі і де ми сьогодні і засідаємо нашим гумористично-розважальним клубом. Отже, ми відкриваємо засідання нашого клубу і на порядку денному перше коло побрехеньок.
Зустрічаються двоє, кажуть: "А де твої предки?" Один питає другого. Та каже один, батько й мати пішли в салон "Акорд" купувати картини Камишного, а дід в ночному клубі. О, каже, в тебе такий продвинутий дід хіповий. Та ні, він просто по ночам клуб стереже.
Ну, Сашко ж, він же ж не він буде, якщо він не стрибне поперед батька в пекло. Він чому назвав Юрія Камишного, цього талановитого, відомого не тільки в Житомирі, в Україні, а за кордоном художника? Тому що ми випадково його зустріли тут і не відпустили. І він з нами буде в кадрі, так що ось так.
<laughs> Ну, это, значит, хороший старый такой анекдот. Высокопоставленное лицо Леонид Ильич посещает Третьяковскую галерею. Рассказывает и смотрит, говорит: хорошая картина художника. Ему подсказывает: Васнецов, Васнецов. Говорит, Васнецова. Хорошая картина художника. Показывает: Репин, Репин, Репина. Хорошая картина, ему показывают. Врубель. Чего? Хорошая картина. Врубель. Да, товарищи, и главное, что недорогая.
Спеціально для Юрія Камишного. Йому сьогодні несказанно повезло. Да, знайшовся його дядя, він вмер, це бувший мільярдер. Йому дістається, Юрію Камишному, 400 мільярдів доларів. Да, і 100 кілограм золота. Так що поздравляємо вас, Юрію. А до речі, вам тільки залишилось купити від нашої фірми утюг і фен.
Ну, шановні друзі, я не сказав про те, що художній салон «Акорд» розташований у Житомирі на вулиці Великій Бердичівській, 41. Можна сюди зателефонувати 46 25 29. Працює він щодня без вихідних. От, щодня з 10 до 19, а в неділю тільки до 17 години. Заходьте, отримуйте естетичне насолодження.
Ну, у меня более такое приземленное. Урок в школе, тема развития мышления. Ну и учительница спрашивает, а что будет, если все разбивающее ядро попадет в неразбивающуюся стенку? Вовочка, ну, говорит, водка подорожает. А при чем тут водка? А мой папа всегда говорит, у нас вечно в Украине то какая-то фигня произойдет, а после этого водка дорожает.
Дві дружини бізнесменів ведуть светську бесіду. Вам подобається Бернард Шоу? Не дивилися. А по якому каналу це шоу йде?
Володимир Ілліч, до вас ходоки. А що принесли? Картини Надежді Константиновні. А що ще принесли? М'ясо. А скільки йшли? 5 тижнів. Дітям, все дітям.
А це сидять, да, ну, не будемо уточнювати, Володимир Ілліч, да.
Це до тебе, Володимир Ілліч,
Ну, я скажу, що ви відчуваєте, що ми так хриплі трошки. Це не від того, що ми кричали. Просто зараз дуже модно ведучим бути хриплими. Ну, і два куми сидять, сидять, випивають, і один каже: куме, ви закусувати холодцем будете? Той каже: а що холодець? Ну, з ноги. З якої ноги? Свинячої. Ні, з якої? З правої чи з лівої? Куме, це знову про політику. <laughs>
Продовжуючи цю тему, зустрічаються дві куми, одна питає, каже, твій п'є? Каже, ой, п'є, до зелених чортиків, везе тобі, а мій ще й з ними.
Ну, это что такой старый анекдот. Старый еврей поехал в турпутевке в Париж. Едет, через неделю звонит домой, говорит, Сара, что, Мойшу ограбили? Нет, а что ты так думаешь? Понимаешь, а та картина Джоконда, что у него на кухне висела, теперь в Лувре висит.
Да, дуже велика справа для митців популярність, для будь-яких. Ну так от для Леоніда Утьосова, коли він приїхав в Одесу, був випадок, коли одна жіночка, одеситка, показує на нього пальцем і каже своєму синочкові: «Смотри, Яша, смотри, это Утесов, запомни его. Когда ты вырастешь, он умрет».
Ну, це теж два куми сидять, оті ж два куми все сидять, да, все випивають, бо один каже: о, куме, ой, я був у молодості, ой, я такий був, от через мене одна дівчина хотіла на себе руки накласти.
Оті два, да.
А як це? Та от я запропонував їй йти заміж, а вона краще я з Дніпра, каже, утоплюся, каже, чим піду заміж.
З мосту.
<laughs> Да.
Ну, к вопросу о популярности, я продолжу Юрину тему. Тоже случай из жизни, когда Карузо знаменитый попал где-то к какой-то женщине, вот, и она его не узнала, он представился, говорит: я же Карузо. На что она ответила: ой, как приятно видеть у себя знаменитого путешественника Робинзона Карузо.
Гоги, почему расстроены? Ай, слушай, картина не взяли в галерею. Слушай, такой хорошая картина, берег озера, женщина кормит, говорит, мальчика грудью. Ах, Гоги, почему не взяли картину? Говорят, мальчик очень большой.
Дорогие товарищи, революция отменяется. Дзержинский уехал на рыбалку. А при чому тут революция? Ну, понимаете, он на Авроре уехал.
Так, Феликс Эдмундович, а Надежде Константиновне ни слова. Кристальной души человек. <laughs> Да. Шановні друзі, я хочу в історію трошки нашої передачі. Знаєте, що ми у цьому приміщенні, оце де знаходиться зараз художній салон «Акорд», вже були. Бо тут років 5 тому назад і було кафе «Акорд». А ми ж, ви знаєте, полюбляємо в кафе, в ресторанах теж зніматися.
Так, ой, да.
То якраз у цьому кафе «Акорд» ми були в гостях. А от в художньому салоні «Акорд», який розмістився в цьому приміщенні, ми вперше самі, ти б що не був, да.
Да, даже я вчора не був.
То есть, самі знайомимось і вас знайомимо з ним. Ну що ж, у художньому салоні «Акорд» нам просто пощастило, я так скажу, ми зустріли тут випадково відомого художника Юрія Камишного і запросили його у кадр, в нашу програму. О, він уже познайомився з Грицьком Теревеньком. От.
Познайомився, ми договоримося, що я картини візьму в нього оптом. Він каже, що буде знижка.
О, <laughs> да, це чудово. До речі, про виставки. Я вам скажу, що ось цими зараз, навіть зараз тут виставка ну, талановитого, молодого, перспективного художника житомирського Сергія Радіонова. Перед цим була виставка Петра Богомаза. Багато-багато виставок тут відбувається. От, і от я не знаю, ну, такий темний, я не знаю, чи була тут виставка Юрія Камишного. З цим питанням я звертаюся до вас, пане Юрію.
И не одна.
Да?
Благодаря Лене, я не знаю, мне очень приятно экспонироваться на этих стенах. На них светло, тепло, прекрасно. Коллектив здесь чудеснейший. Вот, и Лена очень много вкладывает своей любви, сил и всего остального в это прекрасное дело. Вот, я бы даже сказал, что вот сейчас, кстати, экспонируется мой любимый художник житомирский, это Родионов, у него большое будущее, я считаю. Вот, и прекрасное место на земле, салон «Аккорд», пусть он процветает, долгие лета ему. И вообще, конечно, вот шутки шутками, но с искусством не шутят.
Да, этот салон серьезная вещь на карте Украины.
І Лені много лет.
Так что приглашаю всех посетить это чудеснейшее место. Маленький Луврик наш житомирский.
Чудово, чудово. А ми просто хочемо побажати вам творчого натхнення, щоб вам теми вам в душу впадали різні теми, і щоб ви їх гарно відтворювали на полотнах, і щоб виставки, які і в цьому салоні, і в інших салонах, не тільки в Житомирі, в Києві, і десь далі, щоб відбувалися цікаво. І щоб, ну, звичайно, правильно, діду, щоб картини Юрія Камишного купували якомога більше.
Да-да-да.
А ми вам подаруємо декілька побрехеньок.
Тут ми так як за баром, ніби так це за баром, ну і така тема. Мужик сидить в барі і кричить: «Бармен! Бармен!» Бармен підходить: «Скажіть, уважаемый, у вас дійсно тут красиві такі дівчата? Чи це я вже напився?»
Ну, що ж, шановні, дійсно, бар, ніби умовний такий бар от в цьому художньому салоні. Колись тут, я говорив, було кафе, і тут був дійсно бар, там пляшки стояли. А зараз ви бачите тут виставку, тут можна придбати і насолодитися не тільки картинами, а, наприклад, керамікою, художнім склом. От що за нами ви можете бачити. От. Ну, а я побрехенечку таку що розповісти вам, пане Юрію. От в полонині сидять два вуйка, і один каже: о, дивіться, ви бачите з тої скелі, каже, альпініст полетів. Той каже: ага, і ще один, гніздо у них там чи що.
Ой, тут дійсно гарна така ця хозяєчка Лена, так гарно на картини світло виставляє.
Діду, чекай, чекай. Кажуть, ти вже вдруге одружився.
Одружився, да.
Ну, а як твоя дружина, симпатична?
Ну, це дивлячись, як світло виставить.
От ми часто в цьому кадрі згадуємо Лену. Юрію, просвітіть нас, ну і глядачів, Лена, хто це така?
Ой, это колдовская, я бы сказал, такая суть сердца, двигатель всего этого прекрасного искусства в этом салоне. Вот, берегиня наша, вот, которая, говорю, сумела соткать, создать вот такой прекрасный коллектив, в котором я очень полюбляю купаться, купаться в этих улыбках, в этой доброте. Ну и вообще она действительно загадочная. Ее даже муж, наверное, не знает, потому что вот какая-то вот такая недосказанная, недовысказанная, может быть, еще и ее одной прекрасной чертой есть вот эти все картины, в которых она может проявиться всеми красками своей души и своих прекрасных чаяний тайком от мужа. Потому что цветов в картинах очень много.
Директор. Да.
Представляете, как бы он приревновал, когда... Вот, это...
Вона директор цього художнього салону.
Да, прекрасный директор. И просто необычный директор. Она не бухгалтер, она творец. Вот, что мне приятно констатировать. И
Отже.
Опять хочу к ней в гости, на ее прекрасные стены.
Да? Да? О, чудово, чудово. Ми теж завітаємо на вашу виставку, на вернісаж. Тож якраз художній, ми так для себе назвали, директор Олена якраз і запросила нас до цього художнього салону.
По художньому салону ходить блондинка, потім набирає по мобілці своєму другу, дзвонить, каже: "Ти нафіга мені посовітував на зиму вікна заклеїть?" А він каже, що тепер в квартирі дуже тепло? Ні, дуже темно.
Ну, з директором театру, тут, оскільки діячі театру, тут театру ляльок головний режисер Юрій Тарасенко і директор-розпорядник театру імені Івана Кочерги. От, і я хочу вам театральну таку тему зачепити. У директора театру беруть інтерв'ю, кажуть, у вас на цю виставу ж знову аншлаг. Скажіть, що притягує глядача на цю виставу? Ну, каже, головна героїня у виставі часто перевдягається. Це приваблює жінок. А перевдягається вона прямо на сцені. Це приваблює чоловіків.
І в мене теж, ну майже театральна. А ми, от театрали, не знаємо про те, що в дитячих садочках діти ставлять вистави, і за ким ви думали? За Лесею Українкою. І от музичний керівник мені розповідає таку цікаву бувальщину, ну це от буквально на днях відбулася ситуація. Вона дає грати роль дівчинці мавки. Ну, а дівчинка питає, каже, а хто така мавпа? Вона каже, ну це не мавпа, каже, а мавка.
Да.
Це така лісова дика жінка, яка нікого, крім старичків, лісовичків і гноміків, не знала.
Ну да. А хлопчику каже, а ти будеш грати Лукаша, да?
А вона каже, да, якого лохаша?
Яка лохаша, да. Ну, я вам скажу, що ми не тільки розповідаємо побрехеньки, ми їх народжуємо. Оця побрехенька народилася півгодини тому назад. Ну що ж, ви знаєте, що для мене, наприклад, престижно бути. Юрію, спасибі вам. Ось дивіться, руки пахнуть фарбою, руки пахнуть художником, не буду мити цілий тиждень. Спасибі, Юрію, вам. Спасибі. Як приємно відчути себе на природі, от біля озера, бачите, як чудово. Це у Сергія Родіонова така картина є, ось озерце, ось кладочка яка, ось, ну, чудово просто відчуваєш себе дійсно на природі. І розповідається побрехеньки легко, легко, невимушено, як на природі.
Ну, вы знаете, что я могу устроиться гидом в эту галерею. Вот посмотрите, вот эта картина называется, знаете как? Колядюк собирает грибы, а Валера ловит рыбу. Спрашивается, где грибы? Колядюк их собрал. Где Колядюк? Уже ушел. А где Валера, в конце концов, не клюет? Он побежал в ближайший гастроном.
Я вам скажу, от тільки ви переступили поріг художнього салону «Акорд», відразу ви потрапляєте в таку невимушену, затишну обстановку. Тут таке м'яке світло, звучить легенька музика. І, звичайно, вас оточують чудові картини. Будь ласка, заходьте сюди і отримуйте естетичне, художнє насолодження від мистецтва.
А у меня в этой сказочной обстановке сказочка. И решил поделить царь свое царство между тремя своими сыновьями. Обалдеть, подумал четвертый его сын.
А дивіться, що тут можна придбати. Ось який, бач, підсвічник, да, кований, да, чудово. Ну що ж, а я зовсім до іншої теми. Значить, наркоман прийшов до друга до свого в будинок і забув, де він, де той живе, бігав, бігав по всіх квартирах, на п'ятий поверх піднімається до дверей, дзинь, виходить бабка, каже: "А Петя дома? Тут такий не живе". Знову той ганя, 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 ганя до тих же дверей. "Петя дома? Тут такий не живе". Знову бігав, бігав, знову на п'ятий поверх. "Петя дома? Тут такий не живе". "Тут такий не живе. Марго одна, ти скрізь живеш".
А это, знаете, потрясающий случай, который я наблюдал тоже совершенно вот тут недалеко. Короче, едет машина, тормозит ее гаишник. Машина останавливается, открывается лобовое стекло, водитель: «Здравствуйте, пожалуйста, вот мои документы». Тут сзади голос: «Папа, а где этот козел?»
Коротенькая фраза. Наша Таня громко плачет, потому что плачет в рупор.
Ну і знову ж ті два куми сидять, про яких я розповідав, уже гарненько випили. Один кум каже: "Ой, ти знаєш, куме, який я був, каже, молодий, красивий. Ну, а тепер що, куме? Ну, а тепер тільки красивий". Художній салон «Акорд». Вулиця Велика Бердичівська, 41 у Житомирі. Телефон 46 25 29. От, заходьте сюди, телефонуйте. Я говорив, що тут виставляються не тільки картини, а виставляється і художнє скло, наприклад, от, кераміка. І, до речі, ось бачите, я по секрету вам скажу, що я полюбляю різьблення по дереву, сам якось займаюся цим, але от мені подобаються ці дівчатка гарненькі, бачите, з натхненням зроблені, чудово, і зі знанням справи, я вам скажу. Так, чудові. Заходьте, дивіться, купуйте, любуйтеся. От. Ну, а ми вас частуємо побрехеньками.
Так. <clears throat> Операційна. Лікар вдягає маску, питає асистента: пульс, норма, тиск, норма, состояние пациента, 60 тисяч доларів, два будинка, три машини. Тоді починаємо операцію.
Це молодий спеціаліст приїхав на Закарпаття, от, і запитує у досвідченого винороба, каже: скажіть, будь ласка, вуйку, а от у якому погребі треба зберігати вино, щоб воно гарно вигралось? Той каже: у погребі, на якому висить такий замок, який неможливо відкрити.
В цьому чудовому художньому салоні спілкується син з татом. І син запитує: тату, от скажи, відкрий секрет, чому якщо не пити, не палити, за дівчатами не бігати, то можна дожити до 100 літ? Знаєш, синку, це тому, що якщо чоловік телепень, то це надовго.
Ну, це один таке оголошення в газеті. Сторож сільський Петро Іваненко, копаючи яму для погреба, викопав величезний глечик із золотими монетами. Як належить, 25% він забрав собі, останнє знову закопав на місце. <laughs> Шановні друзі, я вам скажу, що у цьому художньому салоні, окрім того, що я сказав, м'яке світло і все, обставини такі, затишок і все таке, тут що головне? Пахне кавою. От, відчуваєте? Хлопці пішли каву пити. Ну що ж, рубрика в нашій програмі нам дописують. От, дійсно, нам постійно наша дописувачка Людмила Сергіївна Зарудяна із села Стара Котельня, от, надсилає постійно гуморески, побрехеньки, анекдоти. От. Ну, Василь Головецький, наш друг, і, звичайно, постійно він нас от, теж дарує нам побрехеньку. Таку побрехенечку я, ну, вже в нашій трошки редакції Василь подарував тільки сьогодні, коли ми їхали на запис цієї програми. От, він так, ну, розповідаю так, як я його. От Чукча приїхав у Москву дізнатися, як заробляти гроші. А думаю, та що ти, каже, постав шлагбаум, от, на дорозі і пропускай, питай пароль, як не знає паролі, гроші, знає пароль, значить пропускай. От він приїхав, по цю полосату будку поставив шлагбаум полосатий, стовп, стоїть, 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 їде машина, стоп, пароль, однако. Тут, та пошел ты вон. Сів, поїхав. Смотри, однако 25 лет стою, и все знают пароль, никто не ошибается.
Ну, Людмила Зарудяна прислала нам гумореску, я хочу не всю, а так зачитати уривочок.
Уривочок, давай.
У час колайдерів, літаючих тарілок, в епоху лазера й протону, одним з найкращих відкриттів є апарат для самогону.
Тому з землянами прибульці ще не вступили у контакт, бо до сих пір не скуштували наш доброякісний первак.
Первак.
Що там колайдери і клони, в галактиці планет парад, ні з чим зрівнитися не може наш самогонний апарат.
Ось так, ось так. Це така гуморесочка від Людмили Заруяної.
Зарум'яної.
Да, і ще побрехеньки вона така прислала. Ну, одну з них прочитаю. Дружина. Я кажу, ось, як ти думаєш, що б мені, я їду на море, що б мені взяти таке ж з собою, щоб на мене відразу всі увагу звернули? Той подумав, подумав чоловік, каже, візьми лижі. <laughs> Ну що ж, фокусник Валерій Городничий і його асистент Олександр Шкарупа. Вперед.
Итак, у меня есть колода карт, я ее просто тщательно перемешиваю, попрошу Александра срезать колоду.
Срезаю.
Где? Так, так.
Так де-небудь.
Я посередині, щоб не махлювали.
Да. Теперь я эти карты просто бросаю и попрошу сказать стоп абсолютно в любой момент.
Стоп!
Пожалуйста, запоминай карту, покажи ее нашим зрителям. Есть?
Да.
Вложи ее абсолютно в любое место колоды и тщательно перемешай.
Оп. Уже вложил. Раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь, девять, 10.
Ретельно тобі сказав.
Да.
Посмотри, снизу пока что нет твоей карты.
Нема.
Нет. Внимательно, я эти карты вкладываю вот сюда, в эту коробочку, и попрошу просто сильно ударить коробку об стол. Я уверен, что твоя карта перенесется под низ колоды.
Вот так сильно?
Да.
Щоб стіл був цілий.
Ай.
Вот так. Итак, внимательно. Твоя карта теперь уже... Стоп, не все вытащил. Лежит снизу колоды или нет?
Нет.
Нет?
Ні, ні.
Значит, ты очень сильно ударил, наверное.
Ай, ёп.
Да, очень сильно ударил, и карта перенеслась прямо на коробку. Это же твоя карта, правда?
Моя, наша, шайтан.
Да, вот она, прямо на коробку.
Так, а тепер, шановні, постійно наші передачі в цьому місці побрехенька від Костянтина Яновського.
А ви знаєте, як чоловік дзвонить додому і каже: "Мила, я трохи затримаюсь, ми у Івана граємо в шахи". А вона затуляє трубку і каже: "Іван, чуєш, він у тебе грає в шахи".
Ну що ж, великолепна сімерка вишикувалась для останнього забігу в нашій передачі «Жарт-клуб Побрехеньки» на останнє коло побрехеньок.
Це історія з мого дитинства. В селі Борятин Дзержинського району жив такий дід Джаран. І от сидять вони з бабою вечором, сидять вдвох, і дід каже, о, вірніше, баба каже: "Діду, ну що ти мовчиш? Ти б розказав мені що-небудь". А він: "Та що я тобі розкажу? Ти ж глуха, як пеньок". О, дуже інтересна історія. І що з ними було потом?
А это, помните, у меня была серия про мужика, который раздражительный по магазинам ходил. Вот он зашел в хлебный магазин и говорит: у вас есть батон? Ему говорят: вам какой, нарезной? Нет, блин, гладкоствольный.
Хлопці, хто написав погане слово на Бентлі, просьба зайти до РАЦСу, оформити свідоцтво про смерть.
Ну теж глуха, це мати каже: "Синок, ну ти ходиш, каже, по дискотеках, голосна музика, дома так голосно музику, ну навіщо ти?" "Спасибі, мамо, я вже поїв".
А вчера на проезжей части напротив салона «Аккорд» столкнулись две машины. Это была «Жигули» первой модели и БМВ седьмой модели. Так вот, водитель «Жигулей» отделался легким продажей квартиры.
Вы слышали? Рабинович купил персидский ковер. И что? Но он всех заставляет при входе снимать обувь. Ну, конечно, ковер-то персидский. Да, но он висит на стене.
А російською мовою можна?
Уже можна, Вітю.
Штирлиц перед картиной долго смотрел в одну точку, потом долго смотрел в другую точку. Двоеточие, догадался Штирлиц.
Ну і наостанок із художнього салону «Акорд», вулиця Велика Бердичівська, 41 у Житомирі. От жарт-клуб «Побрехеньки» вам бажає всім любові. І як от написала наша дописувачка, знову ж таки, Людмила Зарудяна, для кохання пори не буває, кохання не має віку, кохання міри немає, немає кохання ліку. Тож вам кохання без віку, без міри, без ліку. І на цьому з вами прощається передача «Жарт-клуб». Побрехеньки, побрехеньки, побрехеньки. Побрехеньки, побрехеньки.